Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Неспокійно було і в тимчасово окупованому Криму. Там вночі атакували дрони. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», у Феодосії влучання по нафтобазі, вибухнули кілька резервуарів із паливом. Заграву від пожежі було видно з відстані понад тридцять кілометрів.
І ми раді вітати в нашому ранковому ефірі Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю, колеги.
Ну що ж, окрім Білгорода, сили добра завітали і на тимчасово окупований Крим. Зокрема, там поблизу Феодосії лунали вибухи. Колишній міністр оборони Великої Британії в матеріалі для видання The Telegraph висловив таку думку, що тимчасово окупований Крим необхідно перетворити на територію, непридатну для нормального життя, щоб завдати удару по позиціях і амбіціях Кремля. І от днями військовий експерт Sky News Майкл Кларк заявив, що Збройні сили України можуть ще до зими здійснити велику атаку на Крим. Втім, українські військові кажуть, що говорити про подібні операції дуже зарано і, мабуть, краще не говорити до моменту самої атаки, та? Тому що потрібно поєднувати військові дії з дипломатією, з міжнародним правом, санкціями, які можуть прискорити деокупацію півострова. Наскільки це реально, на вашу думку?
Ну, сьогодні ми можемо говорити дійсно про те, що проходить процес або етап демілітаризації тимчасово окупованого Криму, і, власне, те, що відбувається і відбулося сьогодні вночі в Феодосії, це є одним з етапів, одним з таких проміжних етапів демілітаризації Криму, тому що ми говоримо про ресурсну базу окупантів, тобто про нафтові продукти, пально-мастильні матеріали, які забезпечують не стільки навіть угруповання російських військ у Криму, а і фронт на південних теренах нашої держави безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ну і, власне, як кажуть, не нафтотерміналами, нафтобазами єдиними. Ви бачите, що фактично кожного тижня, можливо, і кожного дня, не про всі події відразу повідомляється, відбувається вибивання систем протиповітряної оборони Російської Федерації, саме елементів П П О на території Криму. Ми говоримо, наприклад, про радіолокаційні станції, говоримо в тому числі про ураження відповідних пускових установок. Мова йде, перш за все, про С триста, С чотириста. І бачите, в цьому процесі дуже активно задіяні як Служба безпеки України, Головне управління розвідки, Сили спеціальних операцій, тому що на сьогодні це саме ті структури, які можуть таким чином проводити ці військові операції на території тимчасово окупованого Криму. І, власне, ці результати, вони сьогодні дають нам підстави говорити про те, що Крим, по-перше, залишається на порядку денному, а по-друге, найголовніше, цей процес демілітаризації, він є безперервним. Ну і, власне, південний цей вектор щодо Криму, він розповсюджується і далі.
зокрема на територію Російської Федерації, якщо ми говоримо про удари, наприклад, по нафтопереробних заводах, зокрема на тимчасово окупованій українській Кубані. І можемо згадати Краснодар, можемо згадати Ростов, можемо згадати навіть сюди додати і Волгоградські терени, Астрахань, тобто все те, що летить туди, воно пролітає через Крим. І, власне, П П О не, скажімо так, не може російське нічого цьому протиставити фактично, тому відбуваються ті події, які відбуваються. Ну і згадаємо сьогоднішні події також і Туапсе, Чорне море, це і фактично Новоросійськ. Так що бачимо, демілітаризація, вона продовжується.
Так, здається, у нас обірвався зв'язок. А, пане Сергію, ми чуємо вас знову. Будь ласка, продовжуйте.
Ну і, власне, сьогодні говоримо, я не знаю, на чому закінчив, але продовжую. Ми говоримо про те, що це південний вектор, він розповсюджується, бачите, не лише на території тимчасово окупованого Криму, а також на ті південні регіони Російської Федерації, які напряму працюють на фронт, які забезпечують російську армію не лише на південних теренах лінії бойового зіткнення, а фактично по всьому фронту. Перш за все, мова йде про паливно-мастильні матеріали. Тому робота щодо демілітаризації Криму продовжується. Звичайно, ніхто ніколи не буде анонсувати там десанти відповідні, відповідні операції щодо Криму. Заяви наших західних колег, вони, звичайно, є дуже-дуже завчасними. Україна діє по своєму плану, і коли відбудеться звільнення Криму, я думаю, всі побачать. Але анонсів точно не буде.
Пане Сергію, а загалом, яка нині зараз оперативна картина на ключових ділянках фронту? Що найважливіше станом на сьогоднішній ранок ми маємо знати?
Ну, якщо ми говоримо взагалі про загальні тенденції на лінії бойового зіткнення по всьому фронту, ви бачите, що є визначено кілька напрямків, вони пріоритетні для росіян. Звичайно, мова йде про спробу окупувати всю Донецьку область, і на сьогодні етап, який Росія планує, перш за все, це намагання зайти в наші крупні населені пункти, зокрема Сіверськ, Лиман, Покровськ, Мирноград, відповідно, говоримо про Новопавлівський відтинок, про Степногірський, якщо Запорізький фронт, власне, спробувати зав'язати міські бої. Оце те, що Росія хоче зробити на цьому етапі, тому що, зрозуміло, осінньо-зимова кампанія, відповідно, вона передбачає для росіян саме міські бої, тому що в чистому полі росіяни воювати не хочуть взимку, і це зрозуміло, немає можливості, скажімо так, зберегти війська, немає можливості тиснути більше на наші підрозділи, відповідно. Тому і наше завдання сьогодні не допустити ворога у ці населені пункти. Нехай зимує в полі, ну і, власне, погода, зрозуміло, вона не буде сприяти російському наступу, хоча інтенсивність бойових дій Росія намагатиметься підтримувати.
Пане Сергію, президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні, яке ми прослухали буквально перед вашим включенням, він заявив, що Путін просто сміється з Заходу, власне, виходячи з того мовчання і відсутності сильних дій у відповідь, та, зокрема, коли президент говорить про масштабну, масштабний обстріл, коли росіяни обстріляли і інфраструктуру, енергетику, будинки з цивільними мешканцями, логістику, залізницю, про комплектуючі говорив президент України, зокрема про ті комплектуючі Заходу, які знаходяться і в дронах російських, і в ракетах крилатих, і в кінжалах. А яка, на вашу думку, реальна реакція, реальний наслідок такої бездіяльності?
Ну, реальний наслідок ми відчуваємо перш за все на собі, поки що не Захід відчуває, але, як кажуть, завтра може бути запізно.
Ну так.
З іншого боку, ми бачимо, що на сьогодні, наприклад, через британське видання було вкинуто інформацію про те, що Швеція може, наприклад, відновити свою ядерну програму. п'ятдесят років тому у них були такі вже можливості. Я думаю, сьогодні і не просто можливості, і бажання десь таємне, але воно є. Тобто розуміємо, що події, які відбуваються, вони певні країни стимулюють до більш активних дій. Звичайно, ці активні дії мають, скажімо так, проектуватися на нашу територію, на Україну, тому що в будь-якому разі це має бути і допомога наших партнерів, перш за все, озброєнням, і чітка реакція, тому що сьогодні додається до
У нас, на жаль, обірвався знову зв'язок з паном Сергієм. Це був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, якщо ви нас бачите, дякуємо вам за цю розмову.